Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Сьогодні я розпочинаю свій двотижневик. Сьогодні 2 червня і я хочу показати, що я буду вишивати. Буду вишивати сьогодні кулі від Dimensions. І ще хочу просувати таку зірочку від чарівної країни. Ось так в мене вийшло. До нового включення, па-па! Привіт! Сьогодні 8 червня, неділя, і я хочу привітати вас з зеленими святами. Щоб саме найголовніше було це мирне небо. Я хочу показати свої просування. Ось так вишила зірочку від чарівної країни і вишивала Dimensions. Вишивала, не знаю, чи показувала, що я тут вишивала, але вишивала тут ось цим одним кольором. Дуже гарно вже. Завдання виконала. І тепер я буду витягати листочок з новим завданням. Буду витягати колір білий. Номер завдання 36. Це завдання вишивати роботу, яка менша по процентах. Зараз я кину кубик і плюс 200. 5. Це 500 і плюс 200 700. Я, напевно, буду вишивати зірку 700 хрестиків.
До нового включення. Па-па! Привіт! Сьогодні 12 червня і я показую свої просування. Вишивала я небо півхрест на небі. Ось така краса. І ще вишивала зірочку. Вже, можна сказати, більше, ніж пів вишито. І викладала камінцями листівку. Дуже гарно виходить. Сьогодні буду далі продовжувати вишивати Dimensions. До нового включення. Привіт! Сьогодні 16 червня, понеділок. І це мої просування. Ось так повишивала. І зараз покажу красу, яка в мене тут стоїть. Трояндочки. Дякую за підписки, коментарі, лайки. До нового відео, па-па!